У підвалі тихенько сиділи дівчатка. Одна старша, а друга мала. Та, що старша, прийшла сюди разом із татком, меншу маму в підвал привела. Трохи вогко та тісно, та вміють терпіти. Поміститися ж треба усім. Вже три тижні минуло, як знають ці діти, що тепер цей підвал їхній дім. Донедавна жили в одному будинку, їх житло розділяла стіна, а тепер розлетіло життя на частинки, бо його розірвала війна. А давай, як нам вдасться живими лишитись, як мине ця проклята війна, ми ніколи не будемо з тобою сваритись, каже Рита, та що мала. Більш ніколи не буду тебе ображати. Їй у відповідь Віра, їй сім. Можу ляльку найкраще тобі я віддати, як повернемось ми у свій дім. Та й за руки взялись, з'їли хліба із медом. Їх забрала у сон пелена, і не знали ці діти, закутані пледом, що будинку у них вже нема. Люди світу, у кого ще правди просити, яких ще богів нам молить. Всі святі, поможіть цю війну закінчити, хіба треба питати, щоб жить? А дівчатка все спали і спали, бо тепер уже вічні їх сни. І на ранок, коли розбирали завали, так за руки тримались вони. Ах.